Скажи, будь ласка, яка пісня тобі найбільше сподобалась?
Коли навколо тебе давить світ.
Дякую. Скажи, будь ласка, хто твій улюблений аніматор?
Анастасія.
Чому?
Добре кричала.
Дякую. Що б ти хотів додати у табір?
Море.
А ще що?
Ігор.
Якби тобі дали мільйон, що б ти з ним зробив?
Ем, задонатив все на З С У.
Скажи, хто тобі найбільше сподобався з твоєї групи?
Марина.
Обніми її. Який аніматор тобі найбільше сподобався?
Марічка.
Чому?
Тому що вона зажигає весь час.
Як думаєш, чи складно бути аніматором? А хотів би ти бути аніматором? Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалося в таборі?
Мені найбільше сподобалося перекидати м'яч у другий стакан.
Дякую. Що потрібно робити, коли аніматори зляться?
Просто стояти і, і вдавати, що ти нічого не чув, і сміятися.
Як думаєш, як виглядає вечірка для крокодилів?
Ну, вони всі улыбаються і навіть аніматори. І вони там команда.